Всім здоров'я.
Дякую.
Насамперед я вітаю бажання наших колег, як і представників бізнесу, економіки, знайти варіант. Перше, як поповнити державний бюджет, бо саме з нього фінансується сектор безпеки і оборони, а з іншого боку, як забронювати певну кількість працівників для того, щоб працювала економіка. Бо не є таємниця, що для того, щоб був успішний воєнний фронт, потрібен, щоб працював економічний фронт. Але дискусія триває, цікава пропозиція, тільки виникає декілька, як на мене, питань. Ми знаємо, що Міністерство економіки, тобто Кабінет міністрів, видає постійно, оновлює постанови, де бронює певну кількість працівників тій чи іншій галузі, ті, які займаються або працюють в секторі безпеки оборони, ті, які працюють над постачанням продовольчої безпеки тощо. І тут важливо, щоб була рівність, бо, в принципі, всі без винятку чи майже без винятку підприємства і підприємці і так допомагають фронту. Вони сплачують військовий податок, вони донатять, вони офіційно закуповують те, що потрібно сьогодні для фронту. І щоб не вийшла така, знаєте, розбіжність для одних Кабінет міністрів бронює безкоштовно за рахунок того, що люди сплачують підприємства податки, а для інших давайте ми внесемо суму. Якщо для великих підприємств, то в принципі це одна історія. Якщо, наприклад, там приводився таке як мале підприємство по ремонту автотранспорту, то якщо забронювати 5 людей і сплатити, наприклад, за них додатково до податків ще 20 тисяч гривень, то, звичайно, цей один працівник таку суму не запрацює. Тобто тут є питання, але ще раз підкреслюю, дискусія цікава, її потрібно продовжувати з фахівцями, тому що треба шукати кошти, а з іншого боку, щоб ми не зробили таку глибоку нерівність, яка, на жаль, сьогодні існує, бо для одних можна бронювати і зацікавлені місцеві військові адміністрації, а інші керівники підприємств ображаються, що вони залишаються осторонь.